Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Вінні-Пух та його друзі Алан Олександр Мілн. Приповідка. Вам доводилось читати іншу книжку про Крістофера Робіна? Ні? Шкода. Бо коли б ви читали ту книжку, то відразу пригадали б, що колись, давно-давно, Крістофер Робін був знайомий з одним лебедем. Чи, може, лебідь був знайомий з Крістофером Робіном, зараз не пам'ятаю, якого він звав Пухом. Згодом лебідь кудись залетів, а ім'я від нього зосталось. І коли ведмедик, новий друг Крістофера Робіна, сказав, що йому б личило найкраще в світі ім'я, Крістофер Робін, не задумуючись, назвав його Вінні Пухом. Так він Вінні Пухом і залишився. Пухом це зрозуміло, але чому Вінні, спитаєте ви? Зараз поясню. Неможливо жити в столиці і хоча б двічі на тиждень, у суботу й неділю, не бувати в зоопарку. Правда, є такі диваки, що зовсім не вміють бувати в зоопарку. Вони заходять у ворота, де написано «вхід», і поспіхом перебігають від клітки до клітки, не минаючи жодної, аж поки опиняться біля воріт, де написано «вихід». Розумні люди роблять не так. Вони одразу поспішають до тих тварин, яких люблять найбільше, і зостаються з ними, аж поки треба вже йти додому. Саме так робив і Крістофер Робін. Тільки-но ми приходили з ним до зоопарку, він одразу мчав туди, де жили білі ведмеді. Зупинившись біля третьої клітки зліва, Крістофер Робін шепотів щось на вухо доглядачеві, і перед нами розчинялися двері. Ми пробирались темними коридорами, піднімались крутими сходами і нарешті зупинялись перед омріяною кліткою. Двері клітки відчинялись, і до нас вискакувало щось велетенське сіро-буро-волохате. З радісним вигуком «Ох, як я за тобою скучив!» Крістофер Робін кидався йому в обійми. То була ведмедиця з чудовим ніжним ім'ям, яким в Англії називають дівчаток – Вінні.
Тільки от ніхто не знає, чи називали її так на честь Пуха, чи Пуха назвали так на її честь. Колись ми з Крістофером Робіном знали, але тепер забули. Щойно я написав ці рядки, як хтось мене під лікоть штовх. Озираюсь, а то поросятко, та ще й своїм таким тоненьким поросячим голосочком кувікає. А чого про мене нічого? Любий пацику, сказав я, уся книга буде про тебе. А чого ж досі про Пуха та й про Пуха? Кувікнув він знову. Бачите, в чому річ? Він подумав, що вся ця приповідка, а далі й казка буде лише про Пуха, і йому стало трішечки прикро. Звісно, Пух улюбленець Крістофера Робіна, але й поросятко стає йому часто в пригоді, коли Пух чогось не може зробити. Приміром, Пуха не занесеш непомітно до школи, а поросятко такий маленький, що зовсім легко вміщається в кишені. І дуже приємно відчувати в кишені такого друга, коли ти не певен, скільки буде два по два, чотири чи п'ять. Іноді паць вилазить посеред уроку на парту і уважно зазирає в чорнильницю, куди Крістофер Робін часто вмочає перо. Тож не дивно, що порося грамотніший за Пуха, хоч Пухові це байдуже. Аби голова була на плечах, каже ведмедик. І правду каже. Аж ось зарепетували і інші. А чого про нас нічого? Гаразд, друзі, облишмо вже приповідку та перейдемо до самої казки, яка складається з багатьох-багатьох цікавих пригод. Пригода перша, у якій ми знайомимось з Вінні-Пухом та не тими бджолами. Перед вами звичайний плюшевий ведмедик. Як бачите, він спускається сходами слідком за своїм другом Крістофером Робіном, головою донизу і перелічує східці власною потилицею. Бум-бум-бум. Іншого способу долати східці він поки що не знає. Правда, часом йому здається, що коли б на хвильку перестати бумкати і гарненько подумати, то можна було б знайти якийсь інший спосіб. Та саме подумати йому, на жаль, і ніколи. Так чи не так, але ось він уже зійшов униз і готовий з вами познайомитись. Вінні-Пух. Коли я вперше почув його ім'я, то дуже здивувався і сказав: а я гадав, він хлопчик. Він і є хлопчик, сказав Крістофер Робін. То чому ж ти називаєш його Вінні?
Я не називаю. Невже? А вже ж, він не Вінні, він Вінні-Пух. Розумієш? Ага, тепер, тепер розумію, швиденько погодився я. Іноді, коли Вінні-Пух прибумкає з Крістофером Робіном донизу, він любить у щось погратись. Але ще більше він любить посидіти тихенько біля вогню і послухати казку. От і цього вечора. А як із казочкою? Спитав Крістофер Робін. Що з казочкою? Спитав я. Ну, ти міг би розповісти Вінні-Пухові казочку. Йому дуже хочеться. Може, й міг би, сказав я. Тільки якої ж йому хочеться і про що? Гарної і про нього. Він же, знаєш, таке ведмежа. Та знаю, знаю. То розкажи, татусю, будь ласка, попросив Крістофер Робін. Гаразд, спробую. І я спробував. Колись, давно-давно, здається, минулої п'ятниці, у лісі жив собі самотній Вінні-Пух. Мабуть, йому однісінькому там було дуже страшно, спитав Крістофер Робін. Ніскілечки, буркнув хтось баском. Одного разу Вінні-Пух пішов на прогулянку і забрів на галявину, що була посеред самого лісу, а посеред самої галявини ріс височенний дуб, а спосеред самого дуба долинало голосне джищання. Жжж. Вінні-Пух сів під дубом на траву, обхопив голову лапами й став думати гадати. Спершу він подумав так. Оте жи-жи-жи, то не дарма. Саме гудіння ні з того, ні з сього не візьметься. Коли є гудіння, це означає, що хтось для чогось гуде. Дуб гудіти не може, значить, гудуть хтось інші. А навіщо тобі гудіти, якщо ти не бджола? Отже, гудуть бджоли. По-моєму, так. Далі він ще подумав, подумав і сказав сам до себе. А для чого на світі бджоли? Щоб робити мед. По-моєму, так.
Тут він підвівся і сказав: «А для чого на світі мед? Щоб я його їв. По-моєму, тільки так». І з цими словами він подерся на дерево. Він ліз, ліз і ліз, і поки все ліз та ліз, по дорозі мурмотів собі пісеньку, яку сам щойно склав. І ведмедики, і ведмеді люблять мед і все на меді, жи-жи-жи. Чому це так, скажи? От він видерся ще трохи вище, і ще трохи вище, а далі ще зовсім-зовсім трішечки вище. І на цей час йому в голові вже забриніла інша пісенька. От якби ведмедики, от якби, та були всі бджолами, тримбиби, тримбиби, тоді б вони свої хати перестали витягати на дуби, би-би-би-би-би. І тоді, коли б це, та якби бджоли були нами, тримбиби, тримбиби, лазити б не треба, трохи не до неба, на дуби, би-би-би. Правду кажучи, Пух уже добряче стомився. Через те й пісенька вийшла, ну, трохи жалісливою. Але йому залишилось дертись зовсім-зовсім небагато. Ну, тільки стати на оцю гілочку і... Трісь! «Рятуйте!» – крикнув Пух, пролетівши три метри донизу і бемснувшись об іншу гілку. «Ех, навіщо я?» – пробурмотів він, пролетівши наступних п'ять метрів і бемцнувшись об третю гілку. «Та я ж не хотів робити ніякої шко», – спробував він пояснити, пролетівши ще метрів із сім догори ногами і бемцнувшись об четверту гілку. «Я ж тільки хотів. Звісно, краще було б не...» Тільки й встиг вимовити Пух, почоломкавшись лобом та спиною ще із шістьма гілками. І все через те, нарешті зізнався він, коли ще тричі перековиснувся до гри п'ятами, побажав усього найкращого найнижчій гіляці і шугнув у саму середину колючого-преколючого малинового куща. Все через те, що я дуже люблю мед. Рятуйте! Пух виповз із куща, повисмикував з носа трохи колючок і знову почав думати. І перш за все він подумав про Крістофера Робіна.
Про мене? Схвильовано перепитав Крістофер Робін, не вірячи такому щастю. А вже ж, про тебе. Крістофер Робін нічого не сказав, але очі його все круглішали й круглішали, а щоки все рожевіли та рожевіли. Отож Вінні-Пух і подався до свого друга Крістофера Робіна, що жив у тому самому лісі, тільки в іншому місці, за зеленими дверима. Доброго ранку, Крістофере Робіне, сказав Вінні-Пух. Доброго ранку, Вінні-Пуше, сказав Крістофер Робін. Цікаво, чи нема в тебе часом повітряної кульки? Повітряної кульки? Еге, я оце сам ішов і думав, чи нема часом у Крістофера Робіна повітряної кульки. Мені було просто цікаво знати. А для чого тобі повітряна кулька? Спитав Крістофер Робін. Вінні-Пух озирнувся довкола і, упевнившись, що ніхто не підслуховує, приклав лапу до рота і прошепотів страшним голосом. Мед, мед. Та хто ж ходить по мед із повітряними кульками? Я ходжу, сказав Пух. А трапилось так, що саме напередодні Крістофер Робін був на вечірці у свого друга Поросятка, і там усім гостям роздавали повітряні кульки. Крістоферові Робіну дісталась велика зелена кулька, а одному з кроликових родичів та знайомих приготували велику-превелику синю кульку. Але той родич і знайомий не взяв її, бо сам був такий малий, що його не взяли в гості. Отож Крістоферові Робіну довелось вже так і тому й бути прихопити додому обидві кульки – і зелену, і синю. Яка тобі більше до вподоби? Запитав Крістофер Робін Вінні-Пуха. Пух згріб голову в лапи і глибоко задумався. Так отож, сказав він, якщо ти полюєш на мед із повітряною кулькою, найголовніше, щоб бджоли тебе не помітили. Отже, якщо кулька буде зелена, вони можуть подумати, що то гілочка з листям, і не помітять тебе. А якщо кулька буде синя, вони можуть подумати, що то просто клаптик неба, і також тебе не помітять. Тепер питання, у що вони швидше повірять?
А самого тебе вони не помітять під кулькою? Поцікавився Крістофер Робін. Може, помітять, а може й ні, сказав Вінні-Пух. Хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? Він подумав ще хвильку і додав. Я прикинуся маленькою чорною хмаркою, тоді вони точно не здогадаються. Коли так, тоді тобі треба взяти синю кульку, сказав Крістофер Робін. На тому і погодились. Друзі взяли з собою синю кульку, а Крістофер Робін, як завжди, просто так, так годиться, почепив на плече свою рушницю, і вони пішли. Вінні-Пух найперше завернув до однієї знайомої калюжі і добряче викачався в калюжі, щоб стати, ну, зовсім-зовсім чорним, як справжня хмарка. Потому вони почали надувати кульку, тримаючи її удвох за мотузочку, і коли кулька роздулась так, що, здавалось, ось-ось лусне, Крістофер Робін раптом випустив мотузочку з рук. Вінні-Пух плавно злетів у небо і зупинився саме де треба, біля верхівки бджолиного дерева, тільки трохи збоку. Ура! Закричав Крістофер Робін. Що, гарно? Відгукнувся згори Вінні-Пух. Ну, на кого я схожий? На ведмедя, що летить на повітряній кульці, відповів Крістофер Робін. А на хмарку? Стривожено запитав Вінні-Пух. На чорну маленьку хмарку в синьому небі хіба не схожий? Не дуже. Ну, нічого. Звідси, мабуть, усе здається інакшим. А потім, я ж казав, хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? Як на те, не було ані найменшого вітерцю, що підганяв би Пуха до дерева, і ведмедик нерухомо завис у повітрі. Він міг нюхати мед, міг дивитись на мед, але дотягнутись до меду гай-гай, ніяк не міг. Урешті Вінні-Пух не витримав. Крістофере Робіне! Голосно прошепотів він. Що таке?
Бджоли начебто щось запідозрили. Що саме? Не знаю, але, по-моєму, вони гудуть якось підозріло. Може, їм здається, що ти хочеш забрати в них мед? Може. Хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? Вінні-Пух помовчав ще трохи і знову гукнув. Крістофере Робіне! Що? У тебе вдома є парасолька? А як же? Тоді я тебе, друже, прошу, принеси її сюди і ходи з нею під деревом, а сам увесь час зиркай на мене та примовляй. О-ва-ва, здається, збирається на дощ. Гадаю, бджоли тоді нам краще повірять. З ними так тільки й треба чинити. Крістофер Робін подумки засміявся. Ех ти, дурненьке ведмежа! Та вголос цього не сказав, бо дуже любив Вінні-Пуха. І подався додому по парасольку. О, нарешті! Загукав Вінні-Пух, щойно Крістофер Робін повернувся. А я вже почав непокоїтись. Я помітив, що бджоли загули вже й зовсім-зовсім підозріло. Розкрити парасольку чи не треба? Спитав Крістофер Робін. Треба. Тільки хвильку почекай. Діяти то діяти напевне. Головне зараз обманути бджолину королеву. Ти її бачиш звідти? Ні. Шкода. Ну, гаразд. Ходи з парасолькою туди-сюди і примовляй. О-ва-ва, здається, збирається на дощ. Еге ж, збирається на дощ. А я робитиму своє. Буду співати пісню Пуха Хмаринки. Отож, почали. Крістофер Робін почав ходити туди-сюди та примовляти, що збирається на дощ. А Вінні-Пух заспівав ось якої пісеньки. Пух-пам-пух, легенький, як пух, летить в небеса, але й краса, летить в небеса, але й краса. Та ні, то не пух, це хмарка, це пух, летить в небеса, але й краса. Я хмарка чудова, різнокольорова, лечу в небеса. Ой, оса, тобто бджола. Бджоли, як на диво, загули ще підозріліше. Деякі з них навіть вилетіли з гнізда і почали кружляти навколо хмарки, коли вона заспівала другий куплет пісеньки. А одна бджілка навіть посиділа хвильку на хмарчиннім носі і одразу шугнула геть.
Крістофіре, ой, Робіне, закричала Хмарка. Що таке? Я думав, думав і нарешті все зрозумів. Це не ті бджоли. Та ну, зовсім не ті. І вони, певно, і мед не той роблять. Невже? А вже ж, і краще мені спуститись додолу. А як? Спитав Крістофер Робін. Саме над цим Вінні-Пух досі й не думав. Якщо випустити з лап мотузочку, він упаде і знову бумкне. Такий вихід йому не подобався. Отож Вінні-Пух подумав, подумав, а тоді сказав. Крістофере Робіне, ти мусиш поцілити в кульку з рушниці. Рушниця твоя при тобі? А як же? Сказав Крістофер Робін. Тільки якщо я вистрілю в кульку, вона зіпсується. А якщо ти не вистрелиш, то зіпсуюсь я, вигукнув Вінні-Пух. Тут уже Крістоферу Робіну нічого було робити. Він дуже ретельно прицілився в кульку і вистрілив. Ой! Скрикнув Пух. Хіба я не влучив? Спитав Крістофер Робін. Не те, щоб зовсім не влучив, сказав Вінні-Пух, а тільки не влучив у кульку. Пробач, будь ласка, сказав Крістофер Робін і вистрілив знову. Цього разу він не схибив і поцілив саме в кульку. Повітря повільно почало виходити з неї, і Вінні-Пух тихо поплив на землю. Проте лапки в нього так затерпли, поки він висів, тримаючись за мотузочку, що понад тиждень вони стирчали догори, і Пух не міг ними поворухнути. І коли на ніс йому сідала муха, він мусив її просто змухувати. Пух-пух. І, можливо, хоч я в цьому й не певен, можливо, саме через те його і прозвали Пухом. Казочці кінець? Спитав Крістофер Робін. Цій казочки кінець, та є ще й інші. Про Пуха і про мене? І про паця, і про кролика, і про всю компанію. Хіба ти не пам'ятаєш? Певна річ, пам'ятаю, тільки от коли хочу згадати, враз забуваю. Ну, наприклад, як Пух із Пациком ловили слонопотама. А вони його спіймали? Ні. Де їм? Пух же зовсім дурненький. А я його спіймав? Про це й мовиться в казці. Крістофер Робін кивнув.
Розумієш, сказав Крістофер Робін, сам я все-все пам'ятаю, а от Пух, Пух забув, і йому страшенно кортить послухати знову, бо тоді це справжня казка, а не так собі. Я теж такої ж думки. Крістофер Робін глибоко зітхнув, узяв ведмедика за задню лапку і попрямував до дверей, тягнучи Пуха за собою. На порозі він обернувся і сказав. Ти прийдеш подивитись, як я купаюсь? Охоче, відповів я. А Пухові не дуже боліло, коли я влучив у нього з рушниці? Ані трішечки. Крістофер Робін кивнув і вийшов. А за хвилину я почув, як Вінні-Пух піднімається сходами. Бум-бум-бум-бум. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.